Старі, брудні і занедбані – таку оцінку громадським туалетам Житомира дають мешканці міста. Люди зізнаються, безкоштовні туалети у Житомирі можна полічити на пальцях, але й ті хочеться обходити стороною.
Ну, знаю один біля собору. Ну, їх, можна сказати, взагалі немає. Немає. Ну, на ринку житньому ще пам'ятаю, але також там давно не була, не знаю, чи працює. Ті, які є, які раніше знаємо, да, туди заходити не хочеться. Так як з дитиною приходиться гуляти по дві-три години, ну, йдемо в кафе, в громадські туалети ні разу не ходили і не знаємо, де вони.
Я знаю, що є біля собору. І більш не знаю. Ну, я думаю, що хоч на, на квартали, в таких громадських місцях, ну, повинні бути.
Громадські туалети не повинні бути в парку. А так я більше не знаю ніде, де є. Могли бути і краще, хоча б хоч зробити їх платними, але нормальними. Вот.
Цей туалет знаходиться у самісінькому центрі Житомира на Майдані Перемоги. Потрапивши всередину, одразу розумієш, капітальний ремонт тут не проводили роками. Навіть у сонячну погоду зі стелі тече вода. Утримується вбиральня за благодійні пожертви відвідувачів.
Ну да, сьогодні вже ось вісімдесят чоловік прийшло. Це туалет від е, собору. Скільки ви кинете? Скільки кинете? Гривню, дві. Скільки хто кидає?
У міській раді переконують, вони знають проблеми громадських туалетів і збираються вже найближчим часом взятися за їх вирішення.
О, я скажу так, з громадськими туалетами в місті Житомирі, ну, завжди була проблема. Коли ми почали рахувати вартість відновлення цих туалетів е, і потім вартість його обслуговування, цих то утримання, то ми вирішили, що все ж таки буде дешевше купити от такі там пересувні, такі як типу біотуалети, тільки більш великі, більш якісні. Та навіть якщо відбуваються якісь масові заходи, то ми можемо його двигати. Бо ці туалети, які ще були побудовані в радянський час, ще раз кажу, вони просто там в занедбаному стані, там треба міняти мережі, там треба робити ремонт. Ну і знову ж ми не розуміємо, як довго він так проживе в такому стані в нормальному. Ми рахували, це кошти витрачені дарма будуть. Ми там, якщо не помиляюсь, позаминулому році на інспекцію благоустрою виділили кошти на купівлю туалета, такого двохсекційного з умивальниками, ну, дійсно непоганий туалет, але його буквально там на наступний же день спалили. Зараз стоїть питання про те, щоб виділити кошти на відновлення цього туалета, але ж теж ми розуміємо, що один туалет от такий в місті це, це нічого. І принаймні на цю сесію ми виносимо питання, щоб виділити п'ятсот тисяч гривень на закупівлю туалетів. Перший крок ми зробимо, ми гроші виділяємо. Зараз подумаємо, в яких місцях їх побудувати, які саме ми їх хочемо подумати, то ж саме, які саме хочемо їх поставити. І ну, будемо ставити, але проблема дуже серйозна.
І доки ця дуже серйозна проблема вирішується, радник міського голови переконує, житомиряни можуть безперешкодно користуватися туалетами у міській раді.